Замовниця дзвонить до мене, каже: Іра, господи, приїдь, і подивись на плитку, там поклали майстри, я не знаю, що мені робити. Приїжджаємо ми на будову, але я попереджала. Казала: Жанна, ці майстри не можуть зробити нормально. Це не їх парафія. Ну, тобто ці майстри, що в тебе на будові, не зроблять.
Угу.
Ні, ні, вони зроблять. Ми приїжджаємо. І це був такий треш. Просто. Це кров в очах. <laughs> Ну,
В майстрів чи в тебе?
там були такі шпари, там було таке, ну, такого я не бачила навіть в тих відео на, в тіктоках, та, як там кладуть плитку догори ногами, це майже те. І майстер так от прямо, чого ви доколупуєтесь, тут все нормально, тут все, що, то, то, ні, то сі, за, то сі зафугує.
Ну, плитка лежить? Лежить.
То сі зафугує, то <laughs> така велика фраза. Е, ну, я кажу, я вже не витримала, кажу, хлопці, я все розумію, а плитка дорогуща, просто капець. Бачу, Жанни вже сльози в очах, вона вже не, ну, це кошти, шалені кошти, це вже нічого з цим не зробиш. Кажу, хлопці, ну направду за таке вивозять. Ну, це неможливо таке робити. Ви що, не бачите? Ну, навіщо? Треба було сказати, що ми не вміємо працювати з таким дорогим матеріалом, ми не вміємо різати, ми болгаркою плитку ріжемо. Одним словом, вони, що то все так нормально, ми виходимо з замовницею, такі розчаровані, і він виходить так з цигаркою і такий.